Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні субота, 10 серпня, і за одну хвилину вже 12 година. І сьогодні субота, а це означає те, що прийшов час для нашої традиційної зустрічі від суботи до суботи, де ви зможете почути вичерпну аналітику та професійний погляд на новини з нумізматики, філателії, а також на ринки дорогоцінних металів. І поперед усього я хотів би подякувати новим глядачам, які вже доєднались до наших лав, які нарешті вже підписались на мій канал. Дуже усім дякую. І виявилося, що це працює. Це тоді, коли я перед початком нашої зустрічі маю подякувати усім глядачам, які дивляться, які коментують мої відео, а також запросити, власне, доєднатись до наших лав. Отже, ще раз дякую і ще раз прошу тих, хто дивиться цей канал без підписки, будь ласка, натисніть на кнопочку підписатися, також натисніть на кнопочку з дзвоником для того, щоб отримувати мої відео і переглядати їх, власне, вчасно. А також я ще хотів би вас запросити доєднатися до мого телеграм-каналу «Острів Скарбів», де проходять дуже цікаві аукціони. Власне, там ще до цього каналу є ще чат Острову Скарбів, там, де ви можете писати свої повідомлення. До речі, дуже багато інформації я, власне, отримую з чату Острова Скарбів, а також ще відвідати мою крамницю у телеграм-каналі «Острів Скарбів Крамниця». Власне, посилання на усі ці телеграм-канали ви знайдете в описі до цього відео. Отже, будь ласка, не нехтуйте моїм запрошенням, тому що там дійсно викладені дуже цікаві лоти. Ось, наприклад, ось цей лот. Як ви гадаєте, що це? Ап! Це рись євразійська з серії «Чорнобиль. Відродження». Власне, торги за цією монетою ще відбуваються на аукціоні, і ви можете виграти цей аукціон, якщо у вас ще нема такої монетки. Наступний лот – це ап, це передова. Так само зараз ще відбуваються торги за цим лотом. Ви можете його виграти. Наступна монетка – це АП 100 років Курултаю кримсько-татарського народу. І ви, власне, бачите цю дуже красиву, дуже значущу, красиву кольорову монету з тамподруком. Завтра буде відкрито новий лот. Це Головне управління розвідки або Будановка. Отже, такі цікаві лоти я для вас приготував спеціально для аукціону на каналі Острів Скарбів у Телеграмі. Отже, доєднуйтесь до цього.
Каналу. І ще у понеділок, власне, вас чекає ще одна дуже красива монета. Вона мені дуже подобається. Власне, вона із серії «Видатні особистості», і це ААП, це Єлізавета Ярославна. Здається, це наймолодша дочка Ярослава Мудрого. Дуже красива монета, дуже цінна монета номіналом 2 гривні. Це, власне, номінали, під яким виходять монети видатні особистості. Отже, усі ці монети ви можете, власне, виграти на моєму аукціоні. Якщо, власне, ви підпишетесь на телеграм-канал Острів Скарбів, приймете участь у цьому аукціоні. Ціни більш ніж помірні, як я зараз дивлюся. Поки що там немає ніяких резервів, але я буду вимушений, мабуть, зробити обмеження, що на закриття наших угод буде у вас усе, на усе про все 3 дні. Отже, після чого ми вже зараз перейдемо вже на до огляду інших новин та подій і почнемо з понеділка, тоді, коли зранку я почав отримувати повідомлення. Повідомлення сипалось і з смартфону, і на комп'ютері, і у Фейсбуці, де тільки не було. Це почалося у понеділок. У Україні там, де здіймається сонце, і там відбувся обвал фондового ринку. Там, здається, цей ринок має назву Ніккей. Я не буду вам зараз казати, наскільки там пунктів він завалився. Можу сказати лише одне, те, що торги були припинені на цих акціях паперів. Потім ця криза, вона перекинулась на Шанхай, на Гонконг, потім вона перейшла у Європу і вже наприкінці дня вона вже нарешті дісталась ще й Нью-Йорку. І, власне, загальна картина падіння, вона виглядала ось таким от чином, як ви зараз бачите на екрані. Причому падіння відбулося не тільки на ринках цінних паперів або на фондовому ринку, воно так само торкнулось і ринку, власне, газу, нафти, тобто сировинних ринків. Те й саме відбулося і на ринку дорогоцінних металів, тоді коли вартість золота вона впала там десь приблизно на 60 доларів. Власне, вартість срібла так само впала, там, здається, на 4 або на 5 доларів, вона навіть досягала 26 доларів там з лишком вартість срібла. І ще що, де була ще, власне, криза? Ну, власне, тоді, коли ЗСУ або просто невідома армія невідомої країни почала захоплювати наші історичні землі, точніше визволяти наші історичні землі, а саме Курщину. Невідомі поки що Збройні сили зайняли газовимірювальну станцію, і кацапи почали верещати про те, що ой, це призведе зараз там до обвалу ринку газу в Європі. Власне, я подивився, як воно там впав цей ринок, які там скажені ціни були. Власне, вартість газу впала в Європі, і вона тримається, і по цей день вона доволі таки низька. Отже, не слухайте ці ІПСО, або слухайте і робіть свої висновки, аби ми там захопили, скажімо, там газорозподільну станцію, або станцію, яка, власне, там підвищує тиск у трубах, там, як воно там називається, газокомпресорні станції, то можна було б ще й мати якусь мову. А так вони вимірюють і вимірюють. Газ як тік, як тече в Європу, так і буде далі проходити Європу. І, власне, там багато ще глядачів або багато інших громадян кажуть, що треба взагалі припинити постачання газу. Ну, якщо ми припинимо постачання газу в Європу, то без газу залишаться наші північні, а також східні райони нашої країни. Так, ну і давайте тепер перейдемо, власне, до огляду цін дорогоцінних металів. І, як завжди, я роблю це через застосунок APMEX, і ми зараз бачимо, що вартість однієї трійської унції срібла сьогодні 27 доларів 66 центів. Вартість однієї трійської унції золота 2444 долари 60 центів. І ми бачимо, що цього тижня ця вартість вона падала, причому доволі таки суттєво падала, нижче позначки у 2400 доларів. Отже, ми бачимо, що криза на ринку паперів або на фондовому ринку вона продовжується, а золото вже власне взяло свою вагу, і воно повернулося до позначки, до тієї, яка була наприкінці минулого тижня, вище 2400 доларів. Отже, ми бачимо, що ринок дорогоцінних металів дуже швидко оговтався. Чого не скажеш про срібло. Срібло сьогодні дуже і дуже недооцінено, і зараз ми можемо подивитись навіть графік того, скільки є співвідношення золота до срібла. І зараз ми бачимо, що це співвідношення становить 88,5 пункти. Це означає, що, нагадую, що тоді, коли цей графік здіймається угору, то срібло є недооціненим. Тому що сьогодні для того, щоб придбати одну трійську унцію золота, треба викласти 89 унцій срібла. Нагадаю, що минулого тижня, так само у суботу, це співвідношення, воно було десь приблизно 85-86. Отже, ми бачимо, що сьогодні срібло недооцінене, і сьогодні саме час тоді, коли можна купувати срібло. Чого не скажеш про Національний банк України, який, власне, робить усілякі перепони для того, щоб ми не могли купувати дорогоцінні метали. Карбуються інвестиційних монет, як вони їх називають, архістратиг Михаїл, в дуже обмеженій кількості. Придбати їх в банках неможливо, отже, це не інвестиційна монета, тому що інвестиційні монети карбують стільки, скільки їх купують. А це просто пам'ятна монета, скажімо так. Хоча за вартістю вона дуже приближена до вартості срібла, і яка на сьогоднішній день є найдорожчою у світі інвестиційною монетою. Це без усіляких перебільшень. Деякі мої глядачі питали, власне, як купувати ці монети, скажімо, на Royal Mint. На що я маю вам відповісти, що там умови весь час міняються, тому що був такий час тоді, коли треба було використовувати лише тільки мою картку PayPal, тому що українські картки Royal Mint не приймав. Навіть тоді, коли я хотів, власне, додати на рахунок своїх коштів на інвестиційний рахунок, це було неможливо, тому що Міністерство фінансів і, звісно ж, Національний банк України, вони зробили якісь такі обмеження для того, щоб це неможливо було робити. І отже, сьогодні, якщо ви напряму не можете придбати якийсь там товар, якусь монету, або буліон, як вони їх називають, це злитки металів, напряму розплатитися карткою, то можна зробити по-інакшому. Можна поповнити свій інвестиційний рахунок і потім з цього інвестиційного рахунку, власне, і робити свої розрахунки з Royal Mint. Ну, це така от річ, що я можу вам сьогодні на це, власне, сказати, порекомендувати. Отже, спробуйте ось таким чином купувати монети на Royal Mint. Отже, власне, з ринком дорогоцінних металів, власне, з ринком акцій, з вартістю нафти, яка, власне, сьогодні так само впала, і газу. Перейдемо, власне, до нумізматики. Отже, я вже вилаявся на те, як, власне, проходив продаж ось цієї монети.
В інтернет-магазині Національного банку України. І 6 серпня вона з'явилась у продажі у Таскомбанку. І ось зараз ви бачите, власне, я її придбав, ну, як то кажуть, психанув. І вона тоді коштувала 550 гривень. Нагадаю, 257 гривень в інтернет-магазині і у Таскомбанку 550 гривень. Власне, ця сама монета в Приватбанку коштує сьогодні 450 гривень. Скільки вони коштують в Ощадбанку, Укргазбанку та Першому українському інвестиційному банку, ви можете написати у коментарях. Я, власне, сьогодні не перевіряв. Мені так само цікаво дізнатись, що воно там коштує. Отже, будь ласка, не забувайте підписуватись, а також писати коментарі до моїх відео. Так, якщо ми вже перейшли, власне, до <clears throat> нумізматики, то тепер потрібно вам згадати про те, що минулого разу я вам розповідав, що цього місяця має вийти три монети. Власне, дві монети – це мономонети, Іван Марчук, пльонтарнізм. Власне, ніяких досягнень, якогось такого внеску в живопис, на мій погляд, він не вніс, крім того, що він знайшов якусь особливу таку техніку нанесення масляної фарби на свої шедеври, це такими точечками, і тоді, коли змінюється кут зору на ці його картини, скажімо так, то, власне, вони починають якимось чином виблискувати, і ось це, власне, його такий внесок у живопис, у мистецтво. Це ж вам не якісь там, я знаю, там інші художники, які там Кандінський, наприклад, які дійсно внесли якийсь внесок в живопис. Або Клод Моне, там, наприклад. А от, бачите, от знайшов, що можна таким чином наносити масляну фарбу, власне, на полотна з живописом. Так, ну, і отже, ми чекаємо, що з 23 серпня почнеться продаж цих монет, пльонтернізм. Власне, це дві монети, тому що вони різні по номіналу, різні по матеріалу виготовлення, це срібло. І монети в сріблі вона буде випущена накладом 7,5 тисяч одиниць або 7,5 тисяч штук. Також ще монета номіналом 5 гривень з Нойзільбера.
Так само спеціальний анциркулейт, що срібна монета, що нойзільбер і елемент оздоблення тамподрук, а також ще й патинування. Ну це взагалі, ви знаєте, щось таке цікаве. І мені щось таке підказує, що ця монета вже буде коштувати, там, скажімо, не 257 гривень, а 357 гривень, тому що там вже ще додано патинування, і таких монет буде 75 тисяч. Отже, цього року ви бачите, що Національний банк України дуже багато випускає монет з тамподруком. Ну, друзі, я не знаю, треба буде подивитись, власне, як вона буде виглядати і, власне, що буде з цією монетою. Ну і також ще з 8 серпня, це від четверга, Національний банк України випустив ще монети в обгортках, вибачайте, в роликах. Знову вони надрукували якусь обгортку красиву, випустили таких обгорток 20 тисяч, і я просто для інтересу зайшов в інтернет-магазин. Власне, я почекав там трошки 6 хвилин, ну коли ж ці монети закінчаться і яка вже буде черга. Натиснув на кнопку «Додати у кошик», і вона одразу ж буквально з'явилася в моєму кошику. Моя позиція у черзі була шоста. Отже, ці монети можна буде придбати ще, я не знаю, там тиждень, 2 тижні, там скільки там, доки вони там не розпродадуть цих своїх 20 тисяч цих примірників, цих обгорток. І ще наступне, що вчора у п'ятницю, ну спочатку Максим Загреба зранку мені написав там повідомлення і додав світлину, що з'явились нові 500 гривень. А потім пізніше я подивився ще новини з Національного банку України і виявилося, що з'являться не тільки нові 500 гривень, а ще й нові 1000 гривень, і це відбудеться у п'ятницю напередодні Дня Незалежності України, 23 серпня. Власне, чим вони відрізняються від тих, що сьогодні є в обігу? Вони відрізняються лише тільки тим, що на зворотньому боці буде надруковане гасло «Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!» І, власне, нічого іншого. Тобто вони таким чином модернізували банкнотний ряд тих банкнот, які сьогодні є в обігу. Власне, ніяких додаткових чи якихось елементів, які б вартували уваги, ну, скажімо, там герб, там якимось новим чином вони там надрукують, ще щось там інше, якісь змінять якісь елементи, там, я не знаю, можна було б додати ще одну стрічку захисну до цієї банкноти. Нічого цього не відбулося, хоча я хочу сказати, за моєю оцінкою, вже настав час того, щоб друкувати і робити новий банкнотний ряд банкнот, тобто їх треба оновлювати вже не кажучи про обігові монети. Ви пам'ятаєте, що нові обігові монети 1, 2, 5, 10 гривень, вони з'явилися у 2018 році. У 2021 році Національний банк України повідомив про те, що вони мають намір оновити ці монети, тому що ними незручно користуватися, особливо це стосувалося монет 1 і 2 гривні, треба було їх перегортати не один раз, треба було дивитись портрети, які там, власне, накарбовані. І для приміру, я вже не один раз вам показував монети Великобританії або Об'єднаного Королівства. І ось подивіться, власне, на ті монети, які були в обігу Об'єднаного Королівства. Ви бачите, що усі вони, одна монета не схожа на іншу монету. І переплутати, ось, скажімо, ось цю монету з цією монетою або цю з іншою монетою неможливо, тому що вони різні по формі, різні по металу. Гурт так само в них різний. Якщо ви навіть візьмете якусь одну цю монету з іншою монетою, так вибачайте, що знов голими руками торкаюсь монет. Ну, хоча, друзі, ви знаєте, це просто обігові монети, тобто це не колекційні монети. От. І що ще цікаво, що ось ця серія, вона була зроблена таким чином, що якщо їх правильно розкласти у певному порядку, вони відтворюють, власне, герб Об'єднаного Королівства. Ну, я зараз з вами спробую це зробити. Мені здається, якось воно так от має бути. Ось так, оця монетка от тут і ось так от. О, дивіться, як швидко я вже зробив, як, власне, і швидко їх розклав. Ну, приблизно ось таким от чином. Причому в мене ще є інші монети, які раніше були в обігу. І, до речі, які я так само буду викладати на аукціон. Ось подивіться, ось це монети Об'єднаного Королівства. Вони всі абсолютно різні. І гурт різний, і розмір різний, і товщина різна. І я якось спілкувався з братами Харуками, і вони мені казали, що вони вже пропонували Національному банку України зробити новий монетний ряд. Причому ці монети були абсолютно різні. Одна монета не була схожа на іншу, одна була трішки товща, друга трішки тоньше. Різний гурт, навіть біметалеві монети були, але, ну, як завжди, Національний банк України обирає щось найгірше. І ще, от я зараз дивлюся на ці дві монети, ну, це, власне, не монети, а медалі. Це знов-таки до новин з Національного банку України, дякуючи моїм підписникам, які писали мені у Телеграмі, а також під моїми минулими відео, що виявилося, що є два типи медалі Миколаїв.
І зараз ви бачите, власне, ці монети. І, ой, монети. <laughs> Ну, монетовідні жетони або медалі, вибачайте. І там, де, власне, є позначка банкнотно-монетного двору, і там, де нема цієї позначки банкнотно-монетного двору. Я вважаю, що для вас це не новина. І тоді, коли я, власне, дізнався про цю новину, я почав переглядати свої медалі і виявилося, що в мене є і перший тип цієї медалі, і другий тип цієї медалі. Так. Здається, це усе те, що стосується нумізматики. Власне, про вартості я вам розповів, власне, про банкноти розповів, про монети розповів. І у мене є ще буквально 2 хвилини, я ж не можу вам зробити огляд без філателії. Власне, нових марок не виходило, нових спецпогашень не було. Що буде наступного тижня? Ну, мабуть, Укрпошта має випустити якусь марку до, власне, Дня Незалежності України, якою вона буде, коли вона вийде, ми дізнаємось наступного тижня. Будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там інформацію я викладаю швидше, тому що записувати ролик, потім його оброблювати, монтувати, заливати – це час. А в телеграмі я раз і написав. До речі, там тоді, коли там буде вже 500 підписників, я почну там викладати лоти з сріблом. І отже, завтра у неділю закінчуються Олімпійські ігри, завтра закриття. Я вже підготував матеріал, з якого я буду робити франкований конверт з відбитком штемпеля, спеціального штемпеля з провідною датою. Завтра буде останній день його використання. Отже, завтра я зроблю ці відбитки штемпеля і цей предмет, він поїде до свого господаря. Друзі, здається, це усе те, що я вам мав сьогодні розповісти. Новини були. Не дивлячись на все те, що нібито і монет не виходили, нібито і марок не друкували, але все одно новини були. Ще раз дякую всім, хто підписався на мій канал. Ще раз запрошую підписатися на мій канал ті, хто ще досі цього не зробили. Так само підписуйтесь на мій канал у Телеграмі, відвідуйте крамницю Острова Скарбів, яка так само у Телеграмі знаходиться. Посилання на ці канали ви зможете знайти в описі до цього відео. Хочу побажати вам усім здоров'я, стійкості. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Наша перемога буде обов'язково. Я, власне, у все це вірю.
І кацапська підерація посиплеться. Отже, до побачення, до побачення, до побачення і до нашої нової зустрічі у наступну суботу.